Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся, як зробити смачний подарунок фрукти, покриті шоколадом, які підходять до будь-якого свята.
До початку ягоди потрібно добре промити содою. Посипаю содою та холодною водою заливаю і залишаю на хвилинку-півтори. Після того зливаємо цю воду і добре промиваємо ягоди під холодною водою. Ось так. Далі готові промиті ягоди. Чисті помиті ягоди викладаю на паперову серветку для того, щоб стікла зайва волога, в себе всотає серветка, а також щоб ягоди добре висохли. Після того, як фрукти висохли, нам потрібно приготувати глазур, тобто шоколадне покриття, яке ми будемо зверху покривати наші фрукти. Для цього беремо шоколад будь-який, який вам подобається, білий, чорний, молочний, все що завгодно. До шоколаду додаємо рослинну олію. Я використовую кокосову, проте можна взяти також і соняшникову без запаху, тобто рафіновану. Додаємо олію для того, щоб шоколад покрив наші фрукти більш тонким прошарком і гарно стікав з поверхні ягід, щоб не був дуже товстий прошарок шоколаду і ми не їли один шоколад, тому що фрукти мають більш ніжний смак, ніж сам шоколад. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео, а також в кінці відео буде карта рецепту, кому як зручніше. Я використовую кокосову олію органічну, тобто біо. Якщо ви хочете пофарбувати свої ягоди, тобто шоколад, в якийсь колір, на даному етапі можна додати також, то в білий шоколад додаємо діоксид титану до початку, а потім вже барвник. І розтоплюємо все одразу. Барвник повинен бути жиророзчинний або сухий. Далі це потрібно розтопити в мікрохвильовці імпульсами. Вмикаю на 2 хвилини і через кожних 15-20 секунд виймаю та перемішую, доводячи до однорідної консистенції. Навіть коли нічого не змінилося, дістаю, трішечки перемішую, закриваю та знову вмикаю. Я барвник додавати не буду, тому що хочу зробити більш натуральний колір. Проте на ваш смак. Якщо є якесь тематичне замовлення, тоді додаємо барвник. Розтоплювати шоколад рекомендую в горнятку, тому що воно вузьке і високе. І так буде зручніше нам занурювати фрукти в шоколад, в шоколадну глазур. Після того, як шоколад розтопила, залишаю при кімнатній температурі, щоб він охолов. Тому що теплий шоколад буде швидко стікати з фруктів. Далі фрукти, які помила та залишила на серветці, щоб вони висохли повністю, будемо занурювати в шоколад. Беру лохину, наколюю її на зубочистку і занурюю в шоколад.
Та даю шоколаду стекти. Проте, якщо ви плануєте зробити фруктовий букет і вам потрібно, щоб ягода була більш акуратною, без ось цієї знизу підложки рівної площини, тоді добре струшуємо зайвий шоколад, надаємо ось такої гладкої форми, прокручуючи, допоки шоколад не зафіксується. І втикаємо в якусь поверхню, наколюємо якусь поверхню, щоб шоколад охолоджувався ось так в ось такому горизонтальному вигляді. Я використовую пінопластовий, ось такий в мене є блок, проте я букети робити не буду. І продовжую так, як робила далі. Все те саме пророблюємо із полуницею. Хвостики припіднімаємо і занурюємо полуничку в шоколад. Даємо повністю стекти шоколаду. Якщо будете робити для букету, то краще, щоб полуничка охолоджувалась ось так вертикально. Проте, якщо будете вкладати до коробочки, можна як вертикально, а також можна її покласти поруч з цими ягодами, щоб вона охолоджувалася, щоб шоколад охолоджувався ось так. І чорний шоколад ось такими смужечками. Допоки смужки ще не охололи, також можна зверху посипати будь-яку посипку, яка вам подобається. Вона дуже добре зараз вхопиться до шоколаду. Ось така краса ніжна виходить. А далі будемо збирати фруктову коробочку. Такий подарунок дуже підійде до Дня Святого Валентина чи до 8 березня. І ось така коробочка з фруктами також виходить. Дивіться, яка краса, як гарно це виглядає. Попри те, що це дуже гарно, це ще неймовірно смачно. Додам ще також декілька свіжих ягідок. А зараз я одну ягодку розріжу і покажу, яка всередині. Дивіться, як це гарно.
Покриття шоколадне виходить дуже тоненьке, як на ягодах полуниці, а також і на лохині. І це дуже смачно. Вау! Ось такі неймовірно гарні, чудові та дуже смачні подарунки виходять. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!